Так, доброго дня усім, друзі. Сьогодні вибрались на рибалочку. На нове місце, теж на грибному каналі. От показую, хто впізнав, той пізнав. Сьогодні будемо ловити на фідерки, на пружиночки. Все як зазвичай. Тому ось якось ось так от. Краса ось така. Зелень ще є, але вже невеличка. Ну, тому отак. Так, друзі, замішав я вже прикормочку. Там у нас сьогодні карась халва, інтеркриль та лящ шоколад. І ще там ось така штучка в мене і була. Я ще її закинув. Ну, там прям така прикормка гарна-гарна вийшла. Зараз вже забив, склався. Зараз буду показувати, на що будемо ловити сьогодні. Купив я ось таке зараз нове пінотісто, шоколад. Воно м'яке, прям пахне, прям дуже-дуже. Таке гарненьке. Ну і як на прошлих рибалках цих було, риболовлях було, клювало пінотісто часник. Купив ще ось такого, тільки вже нове, йому не 2 роки, тому не знаю, чи буду нього брати. Але зараз спробуємо. Сонечко. І зараз будемо пробувати. Воно прям пахне-пахне, оце прям пінотісто, прям, ну от. Дуже-дуже, ох. Зараз підніму. Ось такі гарненькі. Так. Там на місці рядом зі мною вже щось там прям ловлять-ловлять. Дзвенить і дзвенить, тягають і тягають. Опа. А ну як воно надягається гарненько. Новеньке пінотісточку. Оп. О, ось така краса виходить. Так, зараз будемо закидатися. Так, тут у нас усе гарно, все гарно, все гарно. Опа. Вітру зараз нема, гарно, добре. Приємно. Так, тут. Та й прямо і закинемося все. Так. Тут. От бачите, куди закидують на місці рядом зі мною. Зараз будемо ми туди ж.
Так от. Опускається. Ну, човник проїхав, і тепер тут ці волни. Бачите, які сильні. Зараз якраз там прикормочку розшевелять, і вона почне пилити, і буде все чудово. О, це стоїть. Так. Ага. Ну, все. Одну закинули, будемо очікувати далі. Зараз цю закидую, та й все. Будемо чекати. Так, друзі, не пройшло і хвилини, а в мене вже ось щось пропікує. Я тільки цю встиг забити і все. Так. Цю ми, напевно, заб'ємо на опариша. Давайте спробуємо. Отак от. Не видно. Пробуємо попарищів. І будемо пробувати на них. Так от. Ну, це вже я, напевно, стукаю. Угу. Так, а на низ давайте надінемо. Не знаю. Давайте подивимось. О, я придумав. Пінотісто ось таке. Ананасик.
Угу, якесь. Опа. Так. Ну, друга теж готова все. Зараз будемо закидатися. Це вже знову я пікаю. Так, усе добре, все стоїть. Так, щоб вам там було видно. Теж прямо закидаємо і все. От кудись туди. О, прямо до кліпсочки даже. З минулої рибалки. Там, де був на Волоському кар'єрі. Там кліпсувався, пробував. Добрий день. Так, друзі, все, закинувся. Трохи ще переставив ротводик. Та й все. Ось якось отак от у нас виходить це. Тому очікуємо на покльовочки. Так, друзі, як перше клювання. Так, друзі, є. Наконец-то вже 12 година. Чи скільки там, чи нічого немає. Там ще й через водорості. Не знаю. Чи витягну, чи не витягну. О, ви самі бачили. Ой, красноперка була маленька. Вона зійшла, там красненьке було видно. Ну, чи не красноперка, щось, ну, маленьке щось дуже. Ну, але хоч щось. Я тут додав карповичок один. Не знаю. Зараз буду далі пробувати. Зараз перезакинуся та й будемо далі чекати. Так, друзі, не встиг засняти. Ось. Перший, ну, це вже друга рибка, друга покльовочка. Така незвичайна. Клюнула мідія і карась. Ось так от якось.
Ось такий карасик. Ох ти ж, невеличкий. Зараз я його складу в садок і будемо перезакидатися. І мідію вам покажу зараз. Так, друзі, караска я поклав, а ось мідія. Ого, вона прям американку з'їла. Угу. О! Що ми, відпускаємо її і додому забираємо? Будемо готувати мідії з устриці з лимоном чи з лаймом. Відпустимо її туди кудись. Все. Зараз буде перезакидатися, вон там карасик вже, ну хоч щось, але вже є. Щось так квартип на цьому фідері подьоргано, то, напевно, вітер. Тому зараз перезакидуюся і будемо далі чекати. Так, друзі, є покльовочка. Ще одна. Ага, він там усе перечепив мені прям. Ага, друзі, погляньте, що клюнуло. Плотва собакам. Клюнула плотва собакам. І якийсь кусок бутилки. Фу. Плотва собака клюнула на ці, на яких? На опарищів. Вон яка. Так, перезакидаємося і будемо далі. Тоді. Так, друзі, є ще одна покльовочка. Тяну. Ну, клюнуло прям активно. І нічого тут немає. Угу. А клюнуло прям, ну, сильно, прям активно-активно. Я якраз пив воду і цей. Я раз клюнула, підсіка, воно сірвалося. А зараз буду тоді закидатися і будемо по новій чекати. Коротше, друзі, вирішив я потихеньку збиратися додому, бо щось кльов сьогодні не дуже. Почну потихеньку виматуватися. Зараз покажу вам сьогоднішній уловчик. Та й і все. Буду їхати додому.
Скільки ж всього сьогодні перепробував, ну, тільки один карась, тому і все. І все. Так, зараз я вимотаюсь та й покажу вам, що сьогодні наловив. Так, друзі, підведемо підсумку сьогоднішньої риболовлі. Щось риболовля знову дуже не дуже. І все. Ось такий один карасик маленький. І все. Тому якось ось так от. Зараз я TikTok зніму та й відпущу його. І все. Тому якось отак. Так, друзі, ось така сьогодні вийшла риболовля. Ну, хоч щось вже зловили, і це добре. Один карасик та там краснопірка і один сход був. І все. Тому якось отак. Тому всім до побачення та гарного дня.